Графіки відключення світла діятимуть і завтра. Найбільші обмеження ввечері з 18 до 21 застосовуватимуть три черги вимкнень. У разі змін енергетики обіцяють про це повідомити. Я нагадаю, сьогодні в Києві та ще 11 областях запроваджено аварійні відключення. І більше ми дізнаємося від заступниці міністра енергетики Світлани Гринчук. Вона зі студією наживо. Добрий вечір, пані Світлано. Тож розкажіть, будь ласка, яка зараз поточна ситуація в енергосистемі і як триває процес відновлення після обстрілів?
Доброго вечора, студія, шановні українці. Дійсно, ситуація в енергосистемі залишається складною, і після останньої масованої атаки росіян на цивільну енергетичну інфраструктуру України на всіх пошкоджених об'єктах тривають роботи з відновлення. І це і розбір завалів, і розмінування, і ремонт пошкодженого, а також заміна зруйнованого обладнання. Роботи ведуться цілодобово, щоб якомога швидше відновити стабільне електропостачання всім нашим споживачам. І важливо сказати, що енергетикам вдалося не допустити системної аварії енергосистеми. Система залишається цілісною і збалансованою, і це найголовніше. Ситуація є контрольованою. Так, дійсно, наразі застосовуються графіки відключень в багатьох регіонах України, практично всюди, і можуть тривати ще, поки не буде налагоджена стабільна робота енергосистеми, хоча ми намагаємося зробити це якомога швидше і швидше повернути електроенергію, повернути систему до стабільної роботи. І не дивлячись на таку складну ситуацію після останньої атаки, ми продовжуємо безпрецедентну ремонтну кампанію практично на всіх енергооб'єктах для того, щоб підготувати їх до зимового періоду. І нагадаю, що під час останньої атаки, однієї з наймасштабніших на українську енергетику, 26 серпня, ворог застосував близько 230 ракет і дронів, і таким чином росіяни намагалися повністю порушити роботу енергосистеми, і, зокрема, в тому числі і наших атомних електростанцій. І Україна направила відповідні запити і до Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ, і до інших наших партнерів. Ми чекаємо дієвої реакції всієї міжнародної спільноти, адже такі безпрецедентні атаки на цивільну енергетичну інфраструктуру, які можуть пошкодити роботу всіх електростанцій, в тому числі атомних, це загроза ядерній, радіаційній безпеці і взагалі гуманітарній безпеці не тільки України, а й європейських країн і країн світу.